Вітаю вас! І дивимося на Терези на березень місяць. Терези, березень місяць. Карта один, карта два, три і четверта. Дивіться, перше, що випадає, це у вас цього місяця можуть бути покращення, повишення по, по вашій або по роботі. Це все, що, скажімо так, піднімається у вашому статусі. Наприклад, якщо це про роботу, це от ви знаходите роботу, вам збільшують зарплату, вас піднімають по посаді. Звісно, тут є нюанси, що все не буде все, як ви хочете, але це буде завжди повишення і покращення вашої е, перспективи в роботі. Якщо ми говоримо це на стосунки, то це от ви, ви просто щось там мутили, шуршали, а потім ви починаєте офіційно зустрічатися. Ви там зустрічалися, починаєте жити. Ви жили, робить пропозицію. Це повишення вашого статусу, в який є в даний момент. Тому так, тут на Терезів на березень місяць буде от місяць покращення вашого е, життя і дуже в спокійному тоні. Е, говориться те, що це не буде, може, так сильно замітно чи, чи відчутно, але це буде насправді. Ви можете замітити вже тоді, коли обернетесь назад і скажете: о, типу, класно. Тому цей місяць досить такий спокійний і хороший в пропозиціях покращити свій життєвий статус. Дивимося тепер окремо на кохання і стосунки. Що чекає в березні для Терезів кохання і стосунки? Що чекає в березні для Терезів в коханні і стосунки? Карта один. Оу. Карта два. Карта три і карта чотири.
Ну, дивіться, тут а, це може бути для самотніх очікувано нарешті побачення, для самотніх очікувана нарешті пропозиція зустрічатися, але вона буде така чуть-чуть вас їсти всередині, тому що у нас тут на третю позицію виходить сімерка мечів, яка нам говорить за те, що дуже так буде, або ви будете очікувати десь підйоба, або в нас буде така якась ситуація, що ви не будете довіряти цій людині, або ви вже не довіряєте цій людині. Тому, типу, це для вас очікувано, або ви дуже хотіли з цією людиною там піти погуляти, з цією людиною почати зустрічатися, але насправді всередині вас а, от, є оця якась, може, ситуація, якась поведінка людини, або ж на тому побаченні людина таке щось зробить, що у вас може бути таке відчуття. Тому тут треба відпихатися від того, наскільки ви вибираєте себе або вибираєте людину, наскільки ви хочете, щоб це все вийшло. Тому в першу чергу треба думати, насправді я це хочу, чи насправді ця людина є моя, бо тут по рекомендації треба бути холодним і чітким, не впадати в якусь емоційність. Тому от так. І тепер дивимося на фінанси і роботу. Фінанси і робота, Терези, березень місяць. Фінанси і робота, Терези, березень місяць. О, у нас та сама карта випала. Ще одна та сама карта. Ще одна та сама карта. І той самий розклад, ті самі карти, що і на стосунків. А значить, буде якась прям ситуація, що сто відсотків буде програватися. Вона може буде програватися і в стосунках, і в роботі, і в фінансах, і в коханні, або може бути навіть це та сама людина. Що ви, може, вам подобається ваш робітник, шеф, і партнер і так далі по роботі. Тут знову, а до речі, ще може програватися так, що ви підете на бізнес-зустріч, і там а, вам подобається хтось а, з, з людей. Тому, як тут може проявлятися в бізнесі, це якраз е, можливість зустріти людину в бізнесі для робочих моментів, але яка буде не, не повністю щира з вами і щось може скривати. Е, тому тут треба бути холодним головою, хоч давати можливість людині е, все зробити. Тому, в першу чергу, це от ми маємо що робити, це думати, наскільки нам це потрібно, наскільки нам це буде комфортно, і чи насправді ми цього хочемо. Бо тут по рекомендаціях говориться бути холодним до, до цього всього. Тому, надіюся, Терези, у вас все буде добре, бо по рекомендаціях у нас покращення у всіх сферах, але треба бути холодним, а не емоційним. Якщо у вас є питання індивідуальні, звертайтеся в Директ, ми розберемо вашу ситуацію індивідуально. І так само наразі буде скоро курс Таро. Якщо вас цікавить ця тема, звертайтеся в Директ.